Щодня більше двох сотень пацієнтів проходять лікування в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Щоб досягнути хорошого результату, тут працюють професіонали та постійно оновлюється обладнання. Завдяки сучасним апаратам вже вдалося повернути до нормального життя не одного захисника.
Я приїхав сюди на двох милицях, а після реабілітації пішов на двох ногах. Так що ну, результат є, тому, тому сюди і приїхав.
Цей чоловік – захисник з Київщини, якого поранили під час виконання бойового завдання. Медичний центр у Луцьку та персонал поставив чоловіка на ноги. Лише за останні кілька місяців було придбано багато сучасного обладнання, яке вже допомагає лікарям під час реабілітації пацієнтів.
Міський голова постійно цікавиться тим, що відбувається. І ось наразі ми за останні два місяці придбали діагностично-лікувального обладнання. Ми його вже інсталювали, він, воно вже запущено в роботу. І, власне, міський голова приїхав подивитися, як воно працює, і поспілкуватися з тими, для кого воно куплене.
Міська влада допомагає розвиватись комунальному закладу, а очільник міста Ігор Поліщук особисто контролює, як освоюються кошти.
Дуже важливо оновлювати обладнання. Сьогодні ми побачили, що з моменту останнього нашого візиту придбано чимало нового обладнання, яке сприяє реабілітації, інноваційне обладнання, є багато планів придбання екзоскелета, інших інноваційних е- приладів, медичного обладнання для того, щоб реабілітація була більш якісною, більш повноцінною. І е- ми сьогодні пройшлися фактично в кожному кабінеті, де є ті чи інші реабілітаційні процедури, там є скрізь наші військові і цивільні люди також проходять реабілітацію, тому це показує, що на повну потужність працює наш медичний центр.
Завдяки сучасному обладнанню та професійним реабілітологам військові не лише повертаються до звичного життя, а й на фронт до своїх побратимів.
Я би хотів би від свого імені подякувати за те, що такий центр має місце бути, і побажати колективу, адміністрації цього центру, щоб надалі вони тримали гідну марку. Якщо будуть зміни, то тільки ще на краще, щоб їм верталося сторицею їхнім рідним сім'ям здоров'я так само. Ну, а владі міста за те, що утримається це, тому що тут відчувається, що вкладаються кошти, вони використовуються, все абсолютно безкоштовно, все чисто, завжди доглянуто і, ну, комфортні є умови для перебування.
Потрапити на реабілітацію до центру можна усім, в кого є потреба, за направленням сімейного лікаря. Проте перевага надається першочергово учасникам бойових дій, які, не шкодуючи свого здоров'я, стали на захист батьківщини. Мирослава Сябер для новин на часі.